Вас це благодійник. Я дуже хочу за це подякувати. Допоки живе наша віра, рівно настільки ж потужно ми будемо відправляти ці промінчики туди, куди треба. І ми обов'язково переможемо. В цьому немає сумнівів ні в кого, правда ж? Чесно скажіть. Знаєте, я от раптом уявив собі, як так на початку концерту спитати: друзі, хто не підтримує Україну, вийдіть з зали. І вийшло б, вийшло.
Треба з тієї копілочки взяти і купити машину.
Боже, мій зайчик, все знає.
Продвинута молодь у Сторожинці.
Скільки, скільки тобі рочків? П'ять років, уявляєте?
Але бізнесмен знає, що треба робити з грошима, да? Ми купимо для Збройних сил України машину, да? Правда? Давайте поаплодуємо нашому молодому поколінню. Євген Хмара. Мазду купимо. От продвинута молодь, да, Женя, молодці.
Вольво, Вольво, Вольво.
Дорослий і не зовсім дорослий. Женя, аплодуємо всім, хто сьогодні в залі. Ми вам дякуємо за увагу. Сьогодні ви разом зібрали, ну бачите, большую машину, велику, да? Добре, давай ручку, ми будемо разом оголошувати.
Дивись, Ірочка, з одним Женєю приїхала, з іншим Женєю поїхала. Я лишаюсь Сторожинці.
Я зага... Я загадую бажання між двома Женями і оголошую суму. Сьогодні тут в Сторожинці зібрано чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. І ми обіцяємо вам, що ми обов'язково ці кошти використаємо для придбання техніки, дронів для наших Збройних сил України. Дякуємо вам.
Я думаю, що є сьогодні представники Збройних сил України в цій залі. Друзі, низький уклін вам за те, що ви робите від всіх, всіх, всіх. Ви неймовірні, ви янголи світла, ви майбутня еліта нашої країни. Дякую вам за, за все.
А я хочу ще в свою чергу сказати, що Євген Хмара один з тих артистів, які дійсно благодійники, які дуже багато роблять. І я хочу зараз, щоб ви поаплодували йому не як піаністу, а просто як людині небайдужій до долі нашої України. Дякую, Женя, тобі за твій патріотизм і за те, що ти такий справжній щирий.